Побачити зимовий ранок, що запам'ятається на все життя, вдихнути на повні груди, розгледіти перлину під льодом. Дізнатися легенду про кохання вира. Бідного пастушка і сині доньки багатія, пірнути в історію колочави, прочитати про останнього карпатського опришка, помітити корів посеред річки, нікуди не поспішати на вузькій комі. зловити погляд з іншої епохи, відвідати ведмежий турнір. рожевим мохом рахувати пташок, познайомитися із Василем, заглянути в ніч Беркута, уявити камінь Колорадо на пішконі. Знайти військові скарби у лісі. Послухати, що розповість про них Юрій. Зустріти білого звіра, спостерігати, як малює осінь. Трапити на захід сонця з епохи динозаврів. вирушити в експедицію. Зазирнути за горизонти. Надмухати туману над горами. Упізнати стримбу, жити в гармонії з природою. Національний природний парк Синевир.